Лорде Кейн, сер, яка приємність. Навзам, пані. Ваша програма. В цьому немає потреби у програмі лише я. <святлив> Скажіть їм, що я приїхав. Скажіть їм, що я приїхав. А ваше ім'я Хаєк? Фрідріх Хаєк. Через ха. Фредді, так. Чуєш, вечірка у центральному банку? Коли? За 20 хвилин. Лоббі. Джон Мейнард Кейнс. Фридрих Август фон Хайек У нас різні погляди. Так, різні. На роль держави. В економіці нас не можуть розсудити майже сотню років. Втручатись в економіку. Ще дати ринкам спокій. В чому річ, що в нас то криза, то зростання, шалене. За багато втручання. Ні, за мало обмежень. Джон Мейнард Кейнс описав сучасне макро, мене позвій, як економіка за чах, депресія, рецесія. Ваші питання на сесії, тож присядьте, навчу вас за одну міні-лекцію. 29-й рік, великий крах, нема зростання, економіка в шматках. Не знизили зарплати, тож маєте безробіття, саме відновиться. Ні, що в світі я мав реальний план? Навіть дурень би второпав І порада найпростіша Ростіть Сукупний попит споживання інвестиції, витрати держави. Все разом це буде попит. Він зростає, і це слава нас не можуть розсудити майже сотню років. Чатись в економіку, чи дати ринкам спокій. В чому річ, що в нас то криза, то, то зростання халене, шалене. За багато втручання Ні, за мало обмежень. Дивись у витратах вся справа. Чуєш каса, цень, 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 гречка, та ковбаса наше все. Якщо поті грошей змалів, Неважливо причина. Ми за рахунок ваших податків простимулюємо ринок. Тож забудь про заощадження, це викін з голови. Всього в могилу ти не візьмеш, отож зараз живий. Кожен скупердяй економіку, руйнує, не тримай грошей в кишені по зростанню не відчуєш тому що бізнесом рухають інстинкти тваринні, спекулянтів, бари треба боятися нині. Їх впливу на інвестиції, доходи зростання. Ось чому уряд має дбати про стимулювання. Монетарне і фіскальне вони правильні, однак громадські роботи, воєнні видатки теж є стимулом. відтак Навіть розбиті вікна, виручить скляра і заробітком. Гроші множаться і добре, економіка квітне. Якщо центральний банк ставки, гепну Низ ліквідності, пастки, і гроші нові застрягли у них. Дефіцит це подарунок для всіх, це порятунок. Хай ростуть видатки. Ти це затями в братка? Моя велика теорія лоскоче ваші вуха. Я перевернув економічну науку. Взагалі, я простий. Час відкланятись вам і разом гордо в крик ми братва. Нас не можуть розсудити майже сотню років. Чатись в економіку, чи дати ринкам, спокію. Існують буми Існує і спади. Що нам з ними і... робити? Я все сказав, Фредді ха. Чуєш, є чим покрити. Я почну з масків широких, як і Кейнс, друг мій. Його теорія не враховує механіку ЗМІ це спрощене рівняння, суцільна абстракція, де людська діяльність і мотивація, і все ж він продовжує сипати в тацю. Що більше зробити боргових махінацій? Ви нам хочете сир, в Мишоловці продати, і все, що в нас буде борги, і баг. Гато. Якщо ти жируєш у дешевий кредит, то потім не стигли про те, що ти влив Хочеш інвестицій, Заощаджуй і побачиш, що згодом прийдуть, доходи й віддача. Твій пунктик на видатках це дорога в крематорії. В довгостроковій перспективі, гапли твоїм теоріям, тож вибач, як слова мої, тебе мовшилом колють. Готуйся бути навченим в моїй австрійській школі. Нас не можуть розсудити майже сотню років. Втручатись в економіку, чи дати ринкам спокій? В чому річ, що в нас то криза до зростання, шалене, за багато втручання, Ні, за мало обмежень, економічний занепад не треба вивчати. Чуєш бум, пролунав, це тривожні гармати, структура капіталу, ось теорії суть, помилкові інвестиції, економіку вб'ють. Бум! бум починається зі зростом кредитів. Центробанк ріже ставки, ти просто збагните на позики йдуть ті гроші нові, але це просто інфляція на полум'я віє. Хто складає у нове житлове будування, але бум сіє зерна його руйнування. Інвестиційна бульбашка споживання зростає. А як дійде до грошей, їх насправді немає. Потім криза прийде зростанню на зміну, бо на ринках встановилися роздухані ціни. Той бум лиш гульня уже зараз. Капітал знецінено, занепад на став. У двадцятих 20 чи 2000-х немає різниці. Ринок не любить помилкових інвестицій. Щоб вкладати заощаджу, а не гроші друкуй Бо інакше не зростання. Ти побачиш, а дітька лису. Державна підтримка становище погіршить Вона не зарадить, просто збочених стимулів більше. Яка ще паска ліквідності? Це банківська криза. В них забраку заощаджень. В мене все от я вріз нас. Не можуть розсудити майже сотню років. Атись в економіку чи дати ринкам спокій. В чому річ що в нас то криза за до зростання? шалене? за багато втручання Ні, за мало обмежень. Ідеї економістів і політичних мислителів, як правильні, так і хибні, мають набагато більше впливу ніж прийнято вважати. Насправді мало що інше править світом. Прагматичні люди, які думають, що мають власну думку, зазвичай перебувають в полоні ідей якого-небудь покійного економіста. Джон Мейнард Кейнс загальна теорія цікаве завдання економіки. Полягає в тому, щоб показати людям, як мало вони знають насправді про те, чим на їхню думку можуть управляти. Фрідріх Август фон Хаєк – згубна самовпевненість.